Сьогодні 2 роки, як була створена громадська організація наша "Родини загиблих героїв". Я хочу від міської влади, від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за вашу роботу. Ви постійно працюєте з нашим підростаючим поколінням. Ви в лікарнях також допомагаєте нашим військовим. Ви відвідуєте фронт і також передаєте для наших захисників все саме необхідне. Ви постійно робите міські заходи, які також спрямовані на те, щоб нагадувати людям про тих героїв, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, можемо працювати в вільній і незалежній країні. Олександр Олексійович, від міської ради, від територіальної громади, я в вашій особі для всієї вашої організації хочу передати цю почесну нагороду виконавчого комітету Кам'янської міської ради вам і вашій організації. І подякувати вам за вашу роботу.
Дякую вам, Андрійович, дякую. Дякую вам за увагу до нашої організації. Завдяки владі, допомоги влади нам саме, і ми самі спроможні також зробити якусь таку гарну подію. Також намагаємося якось допомогти всім нашим хлопцям, які зараз захищають нашу країну від ворога.
У 24-му році до моєї сім'ї прийшла біда. Не стало мого тата Григоровича Андрія Миколайовича. Я прийшла до цієї організації родин загиблих, зовсім не знаючи, що тут відбувається. І мене прийняли як свою. Тут велика підтримка йде як і від голови організації, так і від самих членів. Ми тут всі одне ціле. Біда нас не зламала, а об'єднала. І я хочу подякувати за таку організацію. Їхні двері завжди відкриті, і кожен, у кого сталося таке горе, може звернутися до цієї організації, і всіх обов'язково ми чекаємо.